Всім привіт! Як вам нічка була? Ох і жужжало, ох і жужжало. Сподіваюсь, все позбивали, всі ті шахеди і все обійшлося. Чоловік розповідає, зранку позвонив, каже, в них там теж ті шахеди літали, була повітряна тривога, і під час повітряної тривоги один, як сказати правильно, я би сказала, арештований примусово, а ні, правильно, тако, примусово мобілізований втік благополучно. То там в них кіпіш капітальний, всі на ушах, що воно далі буде, не... Потім позвонить, скаже. Якийсь сьогодні ніби на дощ збирається. Ну, не знаю, треба дощ. Ладно, я поки займаюся справами чоловіка, ну, дякувати Богу, знайшла адвоката. Він вже подав позов про оскарження В Л К, бо в нього там ще й інфаркт був. Даже В Л К написали постінфарктний синдром. Я збирала вчора документи всякі, ті виписки з карточки, все, відправила йому адвокату вчора документи, то е, можливо, ну, буде оскарження, подаватися на суд оскарження В Л К і на повторне е, обслідування. От. Так що такі в мене справи. Ну, я сьогодні вас не буду своїми проблемами парити, вам все одно це не цікаво. Ну, це для тих, кому цікаво. У мене є вже трошки моєї аудиторії, яка ми ніби як заочно здружилися і слідкуємо один за одним, що в кого робиться. Це більше інформація для них, хто цікавиться, що в мене відбувається. А для тих, кому все рівно і не цікаво, я хочу вам другу цікавинку показати. Ви коли-небудь бачили варієгатний перчик? Дивіться. Ось він. Дивіться, яка красота.
Та кіт, не кусайся, іди, я тут знімаю людям цікавинку. Дивіться, добре видно, да? Це називається, ні, це не хвороби там чи ще щось. Це називається фіш вар'єгатний. Я собі виписала була весною по інтернету. Було п'ять насінин. Не пам'ятаю, скільки я за нього дала. Зійшло тільки ну, дві насінинки. І ось таке от виросло. Прикаляха. Це гіркий перець, не солодкий, але дуже-дуже файний. В цьому якось трохи менше варієгатності. Більше навіть внизу тільки ну, плямки. Не знаю, в чому різниця. А в цьому тут дуже багато. Він прям такий весь-весь варієгатний. Гіркий перчик. Ну, буду дивитися, який він виросте до зими. Потім будуть холода, я його заберу в тепличку. А коли почнуться морози, заберу до хати. Мені просто цікаво, до якого стану він може вирости. Ну, така от цікавинка. І які ці величина перчиків буде. Ну, напевно, така і буде. Ну, подивимося. Але дуже гарний. Святковий такий він. Ну, таке вже зараз є у продажу. Фіш вар'єгатний.